Нові ліміти на карткові перекази вже з наступного року не більше ніж 50 тисяч гривень на місяць. Кого це буде стосуватися, про які ліміти йдеться, коли їх планують запровадити та як це вплине на бізнес і ФОП, зокрема. З вас лайк, коментар і про все розкажу далі. Привіт! Ви на каналі "Зроблено позитивний бухгалтер". Сьогодні у цьому відео я розповім, як уникнути нових обмежень на карткові перекази і правильно працювати з новими лімітами. Найбільші банки України підписали меморандум про прозорість ринку банківських платіжних послуг. Найнижчий ліміт переказів становитиме 50 тисяч гривень на місяць. І що важливо в цій історії, це обмеження стосується також і переказів по IBAN. Схожі обмеження P2P, тобто перекази від людини до людини, 2 місяці тому запровадив Нацбанк. Але відмінність у тому, що у меморандумі обмеження стосується всіх переказів, зокрема і через IBAN, та має нижчий ліміт на суму операції. Документ підписали такі банки, як Приватбанк, Монобанк, Ощадбанк, Райфайзенбанк, ПУМБ, а також дві банківські асоціації – Незалежна асоціація банків України та Асоціація українських банків. Під обмеження попадають як закордонні перекази, так і всередині країни. Згідно з угодою вводяться ліміти на перекази без підтвердження доходів, тобто будь-які перекази з карти на карту. І це впливає і на звичайних людей. За цим меморандумом вже з 1 лютого 2025 року впроваджується ліміт 150 тисяч гривень на місяць, а з 1 червня 2025 року його буде знижено до 100 тисяч гривень на місяць. Для клієнтів, які банки вважають ризиковими, ліміти на карткові перекази будуть ще суворішими – 50 тисяч гривень на місяць. Одна з трьох категорій ризику буде присвоюватись клієнту на етапі відкриття рахунку фізособи або ФОП. Для низького та середнього ризику застосовуватимуться спрощені перевірки без підтверджених джерел доходів. Нові ліміти на перекази залежатимуть від ступеня ризику клієнта та наявності в нього підтверджених джерел доходів. Ліміт на перекази може бути збільшено за заявою клієнта, але для цього необхідно надати документальне підтвердження джерел доходів. До таких документів належать податкова декларація, довідки, сформовані клієнтом, зарплатні відомості, підтвердження зарахувань від державних органів, докази волонтерської діяльності та підтверджені доходи членів родини. Для клієнтів із підтвердженими доходами максимальний розмір переказів визначатиметься в межах їх задекларованих доходів.
А як же банки перевірятимуть доходи? Відповідно до меморандуму планують запровадити автоматичну перевірку доходів клієнтів на основі бази державних органів та обміну даними між банками, що є підписантами цього документу. Також буде створено реєстр сумнівних клієнтів, реєстр дропів, людей, які передають свої рахунки у користування третім особам за винагороду. У меморандумі також йдеться про те, що банки посилять фінансовий моніторинг джерел походження доходів і для ФОП також. Для нових ФОП, зареєстрованих менше ніж 6 місяців, які на першій групі оподаткування, банки впроваджують ретельну перевірку. Під час початку співпраці аналізують суть і масштаб бізнесу, види послуги чи продуктів, з якими працює клієнт, обсяг фінансових операцій, які плануються проводити щомісяця. Крім того, банки здійснюють постійний моніторинг рахунків з урахуванням середньомісячного доходу для цієї категорії. Для ФОП на другій та третій групи спрощеної системи оподаткування, а також на загальній системі, перевірки будуть менш суворими і будуть базуватися на ризик-орієнтовному підході, який визначає кожен банк індивідуально. А якщо банки помітять підозрілі дії з рахунками? По-перше, так званим індикатором ризиків стануть різке збільшення активності на рахунках, нульовий залишок на початку та наприкінці дня, дроблення платежів, зокрема круглими сумами. У такому випадку, якщо клієнт не надасть документів, що пояснюють ризикові транзакції, банк може закрити рахунок і передати дані до правоохоронних органів. Цей меморандум – це орієнтир на вимоги законодавства Європейського Союзу та боротьба з тіньовою економікою. Окрім того, меморандум потенційно може замінити поточну регуляцію Нацбанку, термін дії якої закінчується 1 квітня наступного року. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях або звертайтеся до нас за консультацією. Ми завжди раді допомогти і зберегти ваш бізнес від зайвих ризиків.
Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми оперативно повідомляємо про всі новини.
Не забудьте поставити лайк і до зустрічі!